Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю вас у медіа-центрі Україна Ukrinform. 9 років вже триває війна, і сьогодні 422-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну і про героїчний супротив українського народу. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Василю, тему, яка зараз обговорюється всіми, до якої є пристальна увага і медіа, і, в принципі, всього громадського суспільства, це саме зернова угода. Тож наразі які є новини з цього фронту, як працює цей механізм, що є, які новини? Прошу.
Дякую вам за запрошення, дякую за увагу до цього питання. Дійсно, питання зернової угоди зараз на порядку денному не тільки між Україною і Туреччиною, але й в нашому регіоні, оскільки дуже важливо для наших виробників забезпечити постачання саме нашого зерна на зовнішні ринки. Як відомо, Росія з самого початку зернової ініціативи вставляла палки в колеса цієї ініціативи. Відомо про ракетний напад на порти, про відключення, про удари по електромережам для того, щоб фактично стримати функціонування так само зернової ініціативи. А за останні дні ми є свідками того, що Росія намагається використовувати свою присутність у спільному координаційному центрі для того, щоб регулювати фактично роботу українських портів і втручатися в комерційні угоди, які укладені між українськими виробниками і тими, хто продає це зерно, і компаніями, які його купують. Ми мали буквально декілька днів, 17-18 квітня, фактично були заблоковані перевезення, чи верніше інспекції цих кораблів, які перебували в зонах догляду. І була велика проблема з тим, що росіяни намагалися нав'язати свій список суден, тобто це вже, як кажуть, черговий рівень цинічності із тим, щоб не допустити фактично нормального функціонування самої ініціативи. Можу сказати, що з листопада 2022 року, і це підтверджує наш віце-прем'єр-міністр Кубраков, завдяки в лапках діям російської сторони ми не змогли експортувати десь 15-18 мільйонів тонн української агропродукції саме через блокування або сповільнення інспекцій кораблів, які проходили через Босфор і Дарданели і мали потрапляти до українських портів для загрузки. Для вирішення цього питання 18 квітня відбувся візит віце-прем'єр-міністра України пана Кубракова до Туреччини. Пройшли переговори з міністром оборони Хулусі Акаром, який займається з турецького боку функціонуванням цієї чорноморської зернової ініціативи. І було досягнуто згоди і вироблено механізм щодо поновлення реєстрації та інспектування суден, які що перебувають під завантаження під цим українським збіжжям. Звичайно, ми не розраховуємо на те, що росіяни повноцінно відкриють можливість проходу цих кораблів, оскільки насправді ця ініціатива їм надзвичайно не цікава, а вони пробують проштовхнути свої пропозиції, зокрема щодо експорту різного роду мінеральних добрив своїх і щодо того, щоб українське зерно не виходило в повному обсязі на міжнародні ринки. Для цього ми, звичайно, плідно працюємо як з турецькою стороною, так і з представниками ООН, і намагаємося робити все можливе, щоб наші виробники і щоб мали можливість вивозити стільки продукції, скільки це необхідно, особливо враховуючи ті обмеження, які були запроваджені нашими сусідами з Заходу, і фактично воно виглядало трошки як синхронізація дій, які не зовсім відповідає інтересам України.
Пане Василю, якщо говорити на сьогодні, чи розпочався цей процес, чи ми бачимо, що вже хоч щось почало виходити з портів України і якісь судна вже почалися перевірки? Чи на сьогодні ще цей процес заблокований?
Дивіться, з портів, звичайно, судна виходять, але питання по інспекціях. Всього було погоджено за вчора і сьогодні, якщо не помиляюсь, два, здається, судна на вхід, два на вихід, при можливості робити це там більше десятка.
Тобто це говорить про, знову ж таки, про свідоме блокування і продовження цієї деконструктивної політики. І тут важливо якби тримати конструктивний підхід у взаємодії з нашими посередниками і стимулювати їх до того, щоб рішення приймались так, якби максимум відповідало інтересам як українських виробників, так і ринку, тому що це безпосередньо вплине на ціну зерна на міжнародних ринках і на можливість постачання цього зерна до найбільш потребуючих країн. І мова йде не тільки про саме зерно, як про навіть продукти переробки його, коли якщо не зможе зерно дійти до, наприклад, місць переробки, це може бути і Туреччина, чи Китай, чи Іспанія, потім на ринки, наприклад, Азії і Африки, до країн, які найбільше потребують, це зерно не зможе, чи продукти з нього не зможуть потрапити в повному обсязі.
Пане посол, ми розуміємо, що попереду у нас наступний буде виклик, скоріше за все, да? Тобто ми розуміємо, що росіяни використовують будь-яку можливість для того, щоб заблокувати роботу цього зернового коридору. Ми знаємо про те, що вони заявляють, що вже 18 травня для них начебто закінчиться термін роботи цього коридору. Це не підтверджує ані українська, ані турецька сторона, але все ж таки ми розуміємо, що такий ризик може бути. І тут хотілося б вас спитати саме з точки зору в Туреччині, чи готова турецька сторона до таких рішучої підтримки нас, України, в цьому процесі, як це відбувалося на прикладі листопада?
Ну, турецька сторона декларує готовність підтримувати Україну, це точно, і своїми діями вона це підтверджує, оскільки і домовленості, які були між паном Кубраковим і міністром оборони Туреччини Акаром, вони якби імплементовуються зараз в дії конкретно в спільному координаційному центрі. Тому, звичайно, це із практичних інтересів, із нашої політичної взаємодії ми бачимо повну підтримку Анкари. Єдине, що треба врахувати, що 14 травня в Туреччині вибори. І що відбуватиметься після виборів, зараз важко передбачити, оскільки невідомо, чи буде другий тур, наскільки цей політичний процес вплине на заангажованість турецької сторони до практичних дій по підтримки зернової ініціативи. І тобто дуже багато факторів, які росіяни спеціально нав'язують і пробують створити, ну, змінені умови самої угоди. Хотів би нагадати, що сама угода укладується на термін 120 днів і ніяких там 60, 90 чи 30 днів не передбачено. Тому в даному випадку ми вважаємо, що угода продовжена на наступний черговий термін 120 днів. А якщо виникне потреба перегляду самої угоди, то тут треба враховувати також і вимоги української сторони щодо розширення портів і спектру продукції, яка має включатися в цю, можливо, вже не зернову, а більш широку ініціативу по розблокуванню українських портів. Тому для нас позиція чітка, ми працюємо на те, щоб ця угода продовжилась в термінах і розширила свою як географію, так і спектр товарів.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Надія Юрченко, Ukrinform. У мене кілька уточнень. Українська сторона неодноразово заявляла, що Росія блокує інспекцію цих суден. Чи якось це фіксується документально, можливо? Чи це просто, ну, ми просто констатуємо цей факт? І чи доводиться це якось, щоб потім, ну так би мовити, щоб нашу позицію якось зміцнити? От, в юридичному аспекті.
Звичайно, це все фіксується, тому що робота самого центру, по-перше, вона триває в чотиристоронньому форматі, і це, умовно кажучи, воно фіксується самим секретаріатом, це раз, тобто складаються протоколи засідань і проведення зустрічей. Друге, це, звичайно, складаються звіти про кожен день роботи делегацій національних, і це все фіксується. Дивіться, ми все записуємо. І коли прийдеться, наприклад, розглядати ці питання блокування зернової ініціативи в суді, а зокрема в кримінальному суді по негативних діях Росії щодо війни проти України, то все це буде як документальна база, підтверджуюча деконструктивні, а деколи злочинні дії Росії по не тільки зерновому коридору, але й по інших справах, які пов'язані з війною Росії проти України.
І друге уточнення. <clears throat> Росія, коли заявляла, що вона вважає чинною угоду лише протягом 60 днів, сказала, що вона про свої додаткові умови, зокрема і щодо експорту добрив, повідомила турецьку сторону і ООН. Україна відкидає ці умови, їх не було, так би мовити, в угоді. Але чи стали вони, можливо, об'єктом обговорення, можливо, в Туреччині, можливо, вони якось розглядають чи реагують на ці умови, і чи можливо, от ви сказали, що можлива зміна угоди? От, в принципі, наскільки це да.
Ні, це паралельні процеси, оскільки, як ви знаєте, 22 липня 2022 року було укладено два документи. Перший – дзеркальний документ про зернову ініціативу, і другий – це меморандум між Росією і ООН про взаємодію у справі експорту сільськогосподарської продукції і добрив. І там ООН обіцяло допомагати Росії у вирішенні питань, які стояли на порядку денному. А це питання пов'язані з амонійними, це чи як амоніак, експортом амонію, це питання пов'язані з санкціями, які були впроваджені західними державами щодо російських компаній і портів. І це також санкції, які стосуються заходу в порти, плюс страхівки. Якщо ви подивитеся на структуру документу, то це меморандум про умовно наміри. І якщо ми розкладемо все по полочках, то ні посередники, тобто ООН і Туреччина, ні Україна як сторона конфлікту з Росією не мають жодного відношення до дій, які запроваджені країнами Заходу, тобто Сполученими Штатами і Європейським Союзом, у відповідь на початок повномасштабної агресії Росії проти України. Тому в даному випадку, навіть якщо б ми, хтось там з посередників захотів чимось посприяти Росії в імплементації цього меморандуму, ніяких практичних можливостей для цього немає фізично. Тому що це треба вести переговори чи залучати для цього країни, які запровадили ті санкції, обмеження. А давайте брати все-таки першу причину.
Я взагалі вважаю, от моя особиста думка, що зернова угода – це, звичайно, вихід з ситуації, але це певним чином обмеження українського суверенітету, оскільки ми не можемо вивозити всі продукти вільно відповідно до міжнародного права. Бо нам треба думати також над якимись альтернативними варіантами, якщо росіяни спробують заблокувати угоду 18 травня. І, звичайно, що жодна з сторін, я маю на увазі, жоден з посередників не підтримує дії Росії, але коли прийде 18 травня, ми побачимо, як кожна з країн буде діяти. І давайте врахувати і внутрішню ситуацію в Туреччині, і також наскільки буде спроможна ООН натиснути на російську сторону для того, щоб ця ініціатива була продовжена. Можливо, нам також треба вже, як кажуть, формувати план Б, план С, куди підуть кораблі, чи вони підуть, чи будуть далі інспектуватися, на випадок, якщо росіяни будуть намагатися створювати перешкоди, чи блокувати саму ініціативу, чи там загрожувати портам. Тобто всі ці варіанти, вони прораховуються, вони вже, я думаю, в такому emergency план прописуються, і саме для наших партнерів це важливий сигнал того, що Росія не є надійним таким переговорником і не дотримує укладених попередньо угод.
Шановні колеги, чи є ще питання у вас? Можна зараз.
Ще питання щодо іншої теми, щодо турецького цього безпілотного винищувача. На минулій прес-конференції ми говорили про другі випробування. От на якому етапі зараз цей проект і чи можливо, так би мовити, ну, співпраця в цьому, щоб Україна їх теж колись отримала?
Звичайно, ми над цим працюємо. Дивіться, на сьогодні вже проведено 8 польотних випробувань цього безпілотного літального апарата нового рівня там, чи нового покоління. Він показує досить добрі характеристики. Вже були там відповідні нові технічні якісь вирішення, тобто з прибиранням шасі, з там різним режимом роботи двигуна і так далі. Всі випробування пройшли успішно. Ті зразки, які зараз використовуються, вони показують свою перспективність. Працюють також наші відповідні корпорації і компанії, які задіяні в самому проєкті. Відбуваються візити, ми, звичайно, їх з зрозумілих причин не світимо, але для нас це один із важливих елементів взаємодії, насамперед, як спільний проект. А також давайте враховувати, що якщо буде створений, чи коли буде створений, правильніше сказати, завод, то він матиме можливості виробляти весь спектр продукції компанії Baykar Makina, в тому числі Кизилельма, яка за своїми характеристиками має закрити певні потреби повітряних сил. І, звичайно, це Як на мене, це один із перспективних моделей для забезпечення і ППО, і певних інших задач, які стоять перед Збройними силами України.
Пане посол, повертаючись до теми зернового коридору і його роботи, українська сторона говорила про те, що розглядає можливість і шукає таку можливість розширення портів, кількості портів, які беруть участь у зерновій угоді. В тому числі йшлася мова про порт Миколаєва. Чи зараз це є на порядку денному у перемовинах чи ні?
Давайте подивимося на реальні ситуації. Зернова угода укладена 22 липня минулого року. Це стало можливим завдяки насамперед діям Збройних сил України і Сил оборони по витісненню Росії з півночі Причорномор'я. Тобто, коли немає військової загрози росіян, вони не можуть диктувати свої умови, і можливість для виходу кораблів під нашим наглядом, під нашою координацією і в фарватері, які ми визначаємо, і в наших територіальних водах, це саме завдяки тому, що сили оборони змогли видавити, витіснити і не дати можливості Росії контролювати ці водні простори. Зараз на сьогодні фізично Миколаїв і вихід з Миколаєва із Херсона перебуває під вогневим контролем ворога. Навіть якщо ми про щось домовимось, де гарантія про те, що цивільні кораблі чи фарватер не будуть використані проти сил оборони. Тобто це насамперед безпекові ризики, які потрібно враховувати перед тим, як говорити про можливість розширення самої зернової. Це фізично. Я знаю чому, тому що в порту Миколаєва перебуває 6 кораблів торговельного флоту, які належать турецьким компаніям, і зараз ведуться переговори про їх виведення. От їх виведення дуже складний процес, оскільки і фарватер замінований, і перешкоди стоять, і бойові дії продовжуються в цьому регіоні. І говорити так по-серйозному про включення цих двох портів до зернової ініціативи перед тим, як ми витіснили ворога з Кінбурнської коси із зони ураження, ну, мені здається, досить складно. Тобто давайте говорити про реальні речі. Але, звичайно, це питання про Миколаїв і Херсон стоять ще з початку самої зернової ініціативи. І Миколаїв, який не був під окупацією, ми пропонували його відразу включити. І це би створювало певну зону якби безпеки саме під дію формальних процедур чи формального контролю з боку, можливо, ООН за самою зоною виходу з портів Миколаєва. Але повторюю, що насправді все досягається силами оборони, а не там ООН чи іншими посередниками, і на яких ми, звичайно, маємо великі сподівання і які є великими нашими партнерами, але фізичне визволення від ворогів окупованих територій дозволить пришвидшити вирішення цього питання.
Я дуже дякую вам за цей ефір і дякую за те, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. А вже о 14:30 ми запрошуємо вас взяти участь у панельній дискусії, тема якої буде присвячена підсумкам першої Чорноморської безпекової конференції Міжнародної Кримської платформи, яка відбулася у Румунії. Тож у цій панельній дискусії візьмуть участь Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, а також Олександр Хара, дипломат і експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Тож залишайтеся з нами, а ми продовжимо працювати на нашу перемогу. Слава Україні!